Бої в Маріуполі — це історично немає, я не можу привести жодного прикладу історичної аналогії подібних боїв. Повне оточення, проте оточення завжди, воно синонім низького бойового духу. Проте спочатку бойовий бу- дух був на такій висоті, нам було все одно. Танки поїдуть, літаки. Коли вже Маріуполь е, кільце замкнулося, я був поранений, е, приходили бійці з різних підрозділів. Командир взводу розвідки спецпризначення, е, друг Барс, сказав одну хорошу фразу: "Ми питаємося себе продати подороже". Ну, от люди просто йдуть на ризики, на задачі надскладні. І розуміють, що да, я там можу загинути, я можу поранен... е, отримати поранення або там навіть в полон потрапити, неважливо. Проте ми питаємося себе продати подороже. От це така от, ну, самопожертва.